Вітаю! Мене звати Анна і я рада вас вітати знову в нашому прямому етері. Перш ніж ми почнемо, я прошу вас відмітити якість зображення та звуку. Якщо є якісь недоліки, будь ласка, вчасно нам про це напишіть. І так, сьогодні наш перший травневий випуск, і сьогодні наша тема буде присвячена дуже нагальному такому питанню, як алергія. Це питання сезонне, а весна – це не тільки гарна погода, сонячні дні, але і для людей, які страждають на алергії, є дуже проблемними цей період часу, тому що дуже багато збудників алергії. Сьогодні ми з вами будемо розбиратися, як же за допомогою пилососа можна створити в вашому домі абсолютно безпечний повітряний фон для алергіків, якщо ви страждаєте від алергії. І сьогодні ми будемо нашу демонстра-, демонстрацію, наш практикум проводити на прикладі трьох моделей пилососів, які розроблені компанією THOMAS спеціально для алергіків. Компанія THOMAS вже більше ста двадцяти років спеціалізується на виробництві саме побутової техніки для прибирання. Завдяки своїм інноваційним унікальним системам фільтрації пилососи THOMAS здобули неабу-, неабияку популярність серед споживачів побутової техніки. І саме завдяки системам аквафільтрації ці пилососи користуються попитом у людей, які страждають від алергій. І так, сьогоднішній наш практикум ми будемо проводити на прикладі трьох моделей пилососів. Це перший пилосос Amphibia, Drybox Amfibia Family. Друга модель – це Allergy and Family. Ось він такого рожевого кольору, він так виділяється серед наших сьогоднішніх трьох моделей. І третій пилосос – це Perfect Air Allergy. Сьогодні ми будемо порівнювати саме ці три моделі пилососа. І так, що ж в них е, загального, загальна яка риса всіх цих трьох пилососів? Як вже я сказала, це справжня німецька якість. Оскільки ці пилососи збираються конвейерним способом вручну на заводі, який знаходиться в Західній Німеччині. Тобто це сто відсотків німецька зборка. Отже, всі три моделі пилососів – це справжня німецька якість. Друга їх об'єднувальна риса – це система водяної фільтрації AquaBox. Вона присутня у всіх трьох моделях пилососів. Більш детально про її унікальність ми будемо говорити трошки пізніше. Звичайно, ефект після прибирання всіма цими трьома моделями пилососів буде зберігатися набагато довше, ніж після звичайного класичного пилососа, мішкового, наприклад. І при такому корисному і досить широкому функціоналі пилососи THOMAS дуже легкі у використанні. Ними дуже легко користуватись і пилососи дуже легко обслуговувати після прибирання. Це що стосується загальної риси цих всіх трьох моделей. А от про відмінності ми з вами поговоримо більш детально, оскільки саме завдяки відмінностям ми обираємо пилосос, який по характеристиках, по критеріях підходить саме до наших потреб. А, і так, оскільки наша сьогоднішня тема присвячена алергії, і будемо говорити, чому саме алергікам рекомендуємо ми системи водяної фільтрації Aquabox або Aquafilter, які створені компанією THOMAS. По-перше, тому що система водяної фільтрації Aquabox – це найвища якість очищення повітря. Це на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків від пилу і на сто відсотків від пилку. Для алергіків саме ця риса особливо важлива, тим паче в період сезонний, коли збудників алергій дуже багато. І так, пилососи THOMAS під час прибирання не тільки, як ми вже зрозуміли, очищують наше повітря, ще й забирають з себе неприємні запахи, які теж можуть стати тригером до початку алергії. І, звичайно, фільтр хепа тринадцять в цьому відіграє неабияку роль, тому що після фільтрації в аквабоксі через воду фільтр хепа тринадцять забирає на себе залишкову, залишковий якийсь пило, пилоповітряний потік, залишки пилу, алергенів і ще чогось. Так, якщо є така вірогідність, що вони залишились після аквабоксу, хепа-фільтр візьме на себе функцію таку останню при очищенні повітря. І назовні, на виході з пилососа, ви вже отримаєте очищене повітря, яким не тільки приємно і легко дихати, а яке ще є і безпечне, якщо ви страждаєте від алергій. І як же ж компанія THOMAS досягла такої унікальності в системі водяної фільтрації? Тому що е, система водяної фільтрації від THOMAS, вона не, не єдина серед систем водяної фільтрації. Так, в пилососах є е, кальянні типи систем водяної фільтрації, циклонні, але вони не всі ефективні настільки, е, наскільки ефективна система водяної фільтрації від THOMAS. Чому? Це, е, такий ефект досягається завдяки технології WetJet. Технологія WetJet полягає в тому, що на початку прибирання, на самому вході в пилосос, от після шланга буквально, весь пилоповітряний потік, пил, алергени, неприємні запахи і весь бруд проходить через щільну водяну стіну. В інжекторі Аквабокса це відбувається. І отже, завдяки цьому весь цей бруд, пил, пилок, алергени і неприємні запахи, вони просто просочуються водою, вони стають важкими і осідають на дно контейнера разом із водою. І навіть коли ви відкриєте контейнер, не буде жодної вірогідності, що ось цей пилоповітряний потік потрапить знову у приміщення або на вашу слизову. Ось в цьому і полягає основна відмінність системи водяної фільтрації, створеної компанією THOMAS. І саме тому вона дуже ефективно очищує повітря навіть від алергенів та неприємних запахів. І отже, коли ми з вами розібралися вже в принципі роботи цієї системи, так, звичайно, мож, маємо відмітити переваги прибирання системою водяної фільтрації Аквабокс. Звичайно, це очищення повітря дуже якісне, це постійно висока потужність всмоктування, не дивлячись на те, наскільки заповнений цей контейнер для бруду і брудної води. Це якість прибирання, якість всмоктування бруду, це ефект після прибирання, який зберігається набагато довше, ніж зі звичайним класичним пилососом. Тобто, за, тим паче, з аквабоксом ви можете не тільки збирати сухе сміття, можна також оперативно збирати вологе сміття і навіть е, забирати рідину у досить великих кількостях. Отже, аквабокс – це просто корисно не тільки для прибирання, але і для вашого здоров'я. І сьогодні я вам пропоную продемонструвати його роботу на прикладі пилососа Drybox Amfibia Family. Зараз ми з вами будемо дивитися, як працює Аквабокс, наскільки це якісно і ефективно. І, до речі, для початку роботи такої ефективної вам знадобиться всього лиш навсього один літр звичайної чистої води, яку необхідно залити в фільтр наш Аквабокс. Заливаємо один літр. До речі, в ємності, на ємність, на ємність нанесені спеціальні відмітки, до яких необхідно наливати воду. Тому вам не слід переживати про те, що ви щось перелиєте або не долиєте. Ось так дуже просто залила один літр звичайно чистої води, встановлюємо бокс в пилосос.
Так, щоб пошкодити шланг. Сьогодні ми будемо робити демонстрацію на прикладі сухого прибирання у нас ламінат. Скористаємося насадкою класичною з перемикачем підлога килим. Вона є в базовій комплектації кожного пилососа. Вона працює на двох типах підлоги. Це тверда підлога і килими. Режим перемикається за допомогою ось такої зручної клавіші. Оскільки у мене ламінат, я е, перевожу насадку в режим твердої підлоги, у мене виходять ось такі щітки, які не будуть, е, не будуть дряпати нашу делікатну поверхню. І можемо починати прибирання. Вмикаємо пилосос на необхідну потужність і починаємо збирати сміття. Я не знаю, чи чутно вам, може буде чутно, навіть як все сміття збирається по телескопічній трубі. Труба, до речі, дуже, е, дуже легко підлаштовується під ваш зріст. Бачите, не треба робити е, багато зайвих рухів. Просто настільки швидко і якісно пилосос забирає сміття, що я просто хочу робити постійно це прибирання і навіть не зупинятися. Так, як бачите, демонстрація швидко, якісно. І зараз ми з вами подивимось, що ж відбувається в нашому аквабоксі, куди ж подівається наше сміття і в якому воно вигляді. До речі, обслуговувати після прибирання пилосос також дуже легко. Просто відкриваємо кришку, дивимось. Все сміття, воно навіть у мене таке кольорове, все сміття опинилося в контейнері бокса, воно осіло на дно. І тепер просто ми зливаємо цю брудну воду і все, маємо пилосос, який знову готовий до роботи. Бачите, абсолютно гігієнічно, не треба нічого торкатися, пил не попадає ані на руки, ані на слизову. І, до речі, ще хочу вам продемонструвати. З аквабоксом ми можемо швидко забирати е, розлиту рідину, яка не бажана, да, щось пролили, е, залишки напоїв, рідкої якоїсь їжі і ще чогось. Це також дуже швидко зробити з пилососом. Зараз будемо демонструвати. Так, у мене буде така дуже яскрава сьогодні пляма, червона, і вам буде дуже, я думаю, що буде дуже добре її видно. Е, дивіться, якщо, наприклад, навіть під рукою ви не встигли там надіти насадку або ще щось, рідину ми можемо забирати просто ось так зі шлангом. Вмикаємо пилосос і зберігаємо. Дивіться, лічені секунди просто.
І тут прошу вас відмітити, що не тільки від плями не залишилось ані сліду, наша підлога е, майже практично суха. Залишок, е, залишкова волога, вона взагалі мінімальна-мінімальна. Тобто це ще може і зберегти ця функція е, вашу підлогу делікатно неушкодженою. Те, що стосується сухого прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Мені шкода, що ви зараз не відчуваєте, наскільки легше стало дихати в нашій студії. Навіть хочеться просто посміхнутися. Це ми з вами розібралися з системою водяної фільтрації AquaBox. Також компанія THOMAS, оскільки завжди на, на варті інновацій, на варті якихось модних тенденцій в прибиранні, компанія THOMAS завжди розробляє якісь новинки, щоб полегшити ваше прибирання, зробити його максимально приємним. Тому компанія THOMAS створила альтернативну систему фільтрації. Це циклонний фільтр для оперативного сухого прибирання, який називається Dry Box. Ось так він виглядає. Це перша система циклонної фільтрації, яка наділена функцією розподілу е- бруду і сміття. Е- Контейнер складається з трьох камер. Перша центральна, сюди потрапляє більш грубий бруд. У бокові відсіки розподіляється пил, пилок, алергени та неприємні запахи, тобто дуже дрібні такі часточки. Центральний контейнер дуже швидко очищується, ось такі дверцята відкриваються спеціально, його можна легко очистити. І зараз момент такий дуже важливий, коли нам необхідно очистити бокові відсіки, в яких зберігаються саме алергени, збудники алергії, пилок, неприємні запахи, ми не в якому разі, ні в якому разі не відкриваємо спочатку кришку бокса. Підносимо бокс під проточну воду, заливаємо через ці отвори чисту звичайну воду. Всі ці, весь цей непотріб, ці нечистоти пригнічуються водою, осідають на дно контейнера, і вже тоді абсолютно безпечно і гігієнічно ми відкриваємо верхню кришку контейнера, все це зливаємо, і наш драйбокс знову готовий нам допомагати. Чим ще привабливий драйбокс? Тим, що його не потрібно очищувати і за ним доглядати після кожного прибирання. Його можна залишити в пилососі до наступного прибирання, поки він не заповниться достатньою мірою. Отже, система альтернативної фільтрації Drybox. Я думаю, що зараз у всіх вас виникне дуже доречне запитання, яке, до речі, можна було б задати в чаті. Як же Drybox може бути корисний для алергіків в боротьбі з алергією?
І ми з задоволенням будемо на нього відповідати. Drybox сконструйований таким чином, він абсолютно герметичний, і він не випускає назовні пил, пилок, алергени та неприємні запахи. Він все утримує в собі. І тут знову на підстраховку у нас на допомогу приходить фільтр хепа тринадцять. Якщо все ж таки якась вірогідність залишилася, що щось потрапляє в корпус пилососа, фільтр хепа тринадцять бере на себе цей завершальний, скажімо так, удар, і назовні все одно виходить чисте промите повітря. Тож, драйбокс також безпечний для алергіків, ним можна користуватися як системою, альтернативною системою фільтрації. Це е, ми розібралися з вами е, з системами фільтрації пилососів THOMAS. Чому саме вони корисні і чому саме ми рекомендуємо їх для алергіків. Тепер же давайте е, ще розглянемо одну таку функцію, е, яка, ну я не знаю, можливо, не, за, не, не заявлена буде е, так прямо офіційно, але вона є. Ця функція, пилосос може працювати в режимі очисника і зволожувача повітря. Це також дуже важливо, особливо в опалювальний період або період, коли дуже багато збудників алергії, так? Цвітіння, весняний період, початок літа. Це дуже е, така корисна функція. Як же нею скористуватися? Тут знову нам прийде на допомогу наш фільтр, система водяної фільтрації. Заливаємо, як і при прибиранні, заливаємо звичайну чисту воду, ну, також до відмітки, яка є на корпусі бокса. Повертаємо аквабокс в пилосос. При цьому щільно закриваємо всі двері і вікна, для того, щоб не було сторонніх якихось там у нас втручань в очищування повітря. Знімаємо шланг, вмикаємо пилосос на режим еко. Режим еко ви можете ним користуватися не тільки як в режимі очисника повітря, для очищення делікатних якихось поверхонь, наприклад, там штори, гардини, багети, ліпнина, книжки, книжкові полички, щось таке делікатне. Тоді ми користуємось режимом еко. Вмикаємо на режим еко при закритих вікнах. Зараз прогудить, і я все вам розкажу. Тут відбувається циркуляція води. Щільна водяна стіна. Так. І в такому режимі пилосос працює хвилин п'ятнадцять. Якраз ось тут відбувається е, оця технологія WetJet, про яку я розказувала на початку. Оця щільна водяна стіна. За рахунок цього йде зволоження і очищення повітря у вашій кімнаті. Е, так, п'ятнадцять хвилин я сказала.
Тобто, ще така одна додаткова функція, звичайно, для алергіків це просто незамінний буде помічник у вашому побуті. Отже, тепер давайте детально вже будемо розглядати кожну модель, чим відрізняється, як обрати. І перша модель – це Drybox Amfibia Family. Е, можна сміливо назвати цю модель моделлю преміум класу, тому що е, в базовій комплектації цієї моделі одразу йде дві системи фільтрації альтернативна. Це система водяної фільтрації Aquabox і система циклонної фільтрації Drybox. Це також великий комплект насадок, який дозволить вам поприбирати будь-які типи поверхні. Також вологе прибирання. До речі, про вологе прибирання. Вологе прибирання з пилососом THOMAS – це набагато якісніше, ніж звичайне класичне прибирання вручну, оскільки вологе прибирання відбувається завжди тільки чистою водою. За рахунок потужності пилососа, коли ви робите прання килима, ворс килима промивається до його основи, тому що він підіймається потужністю пилососа, потоком води він промивається, забирається назад в пилосос і ще е, на остачу, те, що ви ніколи не отримаєте від ручного миття, відбувається просушування, ретельне просушування поверхні, яку ви миєте, перете, чи це текстиль, чи це килими, чи це підлога, навіть делікатна підлога. І оскільки чому режим вологого прибирання дуже важливий для алергіків? Тому що саме під обивкою м'яких меблів, саме у, в основі ворса килима, коли оці пилові відкладення відбуваються, там і відбувається розмноження оцих всіх збудників алергії. Тому вологе прибирання з пилососом THOMAS – це просто необхідна річ, яку ви маєте, маєте придбати. Так, і ми зупинились на пилососі Drybox Amfibia Family. Отже, широкий функціонал. Ви маєте сухе прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Ви отримуєте сухе прибирання в оперативному режимі з альтернативною системою фільтрації Drybox. Ви маєте вологе прибирання будь-яких типів твердої підлоги, вологе прибирання м'яких меблів, режим збору розлитої рідини і вологого бруду, і також режим очисника повітря. Великий комплект насадок допоможе вам реалізувати весь цей широкий функціонал. Отже, пилосос Drybox Amfibia Family Підходить саме для вас, якщо ви звикли робити все на максималках. Так, наступна наша модель – це дуже яскравий пилосос, це модель Allergy and Family. Це також пилосос з системою водяної фільтрації AquaBox, про яку ми вже детально говорили і її демонстрували. Пилосос також добре укомплектований насадками для будь-яких типів підлоги. В чому відмінність від Drybox Amfibia Family? Відмінність в тому, що в базовій комплектації немає альтернативної системи фільтрації Drybox. В цьому відмінність. Але, на відміну від Amfibia Family, в Allergy and Family є насадка для вологого делікатного миття паркета і ламіната. Вона називається Aqua Stealth. Це унікальна розробка компанії THOMAS саме для такого делікатного покриття. Тут не можу не відмітити, що якщо навіть ви оберете для себе Allergy and Family, але захочете доукомплектувати пилосос альтернативною системою фільтрації Drybox, це можна зробити. Тому що всі пилососи з системою AquaBox, можна їх доукомплектувати системою альтернативної фільтрації Drybox. Також можна докупити будь-які насадки, це можна зробити в нашому фірмовому магазині. Зараз маєте бачити посилання, або ж нас дуже легко знайти за назвою бренду. Це, що стосується пилососу Allergy and Family. І останній герой нашої сьогоднішньої програми – це пилосос Perfect Air Allergy. Це пилосос для сухого прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Тобто ця модель також має в базовій комплектації систему водяної фільтрації AquaBox, з якою ми вже детально знайомі. Відмінність від двох попередніх моделей – це те, що в цьому пилососі немає функції вологого прибирання. З цим пилососом ви отримаєте тільки сухе прибирання з одночасним очищенням повітря і збір вологого бруду і розлитої рідини. Також за бажанням ви можете доукомплектувати цю модель систему альтернативної фільтрації Drybox. Отже, сьогодні я вас познайомила з трьома моделями пилососів, які розроблені компанією THOMAS спеціально для людей, які страждають від алергій. Це пилосос преміум класу з максимальною комплектацією для, з великим функціоналом, пилосос Drybox Amfibia Family.
Це пилосос для е, сухого прибирання з одночасним очищенням повітря і для дбайливого догляду за паркетом і ламінатом. Називається він Allergy and Family. І пилосос для сухого прибирання з одночасним очищенням повітря, для делікатного догляду за м'якими меблями, за делікатними меблями, за книжковими шафами, поличками і так далі, де ви можете застосувати його функціонал. Це пилосос Perfect Air Allergy Pure. Отже, всі ці три моделі знайомимось, обираємо. Я думаю, що у вас після е, нашої сьогоднішньої передачі мають виникнути багато питань, якщо ви для себе обираєте свого помічника. Отже, будь ласка, телефонуйте до нас і пишіть. Спеціалісти нашої інформаційної підтримки завжди на зв'язку з восьмої до двадцять другої години щоденно, без святкових та вихідних днів. Ми завжди готові відповісти на ваші питання. А, також ми запрошуємо вас всіх приєднуватись до нас в соціальних мережах Facebook та Instagram. Підписуйтесь на наші канали на YouTube та TikTok. Там завжди ви знайдете для себе щось нове та цікаве. І зараз наголошую на тому, що всім учасникам нашого сьогоднішнього ефіру, хто впродовж тижня придбає одну з трьох представлених моделей пилососів в будь-якому магазині на території України, компанія THOMAS дарує подарунковий сертифікат на суму п'ятсот гривень на придбання е, будь-яких аксесуарів, комплектуючих і так далі в нашому фірмовому магазині. Зараз має з'явитись посилання. Будь ласка, робіть для себе покупки приємними. Також ви можете прийняти участь в акції «Зняти відеовідгук про ваш пилосос». За це також можете отримувати заохочувальні подарунки. Компанія THOMAS завжди дуже любить і поважає своїх споживачів. В родині THOMAS ви точно будете відчувати себе потрібними. А я дуже дякую вам, що ви були сьогодні з нами. Чекаємо вас наступного четверга о тринадцятій нуль нуль. Всім бажаю гарного дня та мирного неба!